Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому новому відео і на нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив лайки матюків на соціальний комфорт в Україні. Чому я вважаю цю тему дуже важливою? Тому що, знаєте, коли ми приїжджаємо, наприклад, ну, хтось приїжджає за кордоном, наприклад, я в 2021 році перед війною ще з'їздила в Дубай. Перед тим, як приїхати до Києва, ми полетіли в Дубай, і там, ну, десь 7 днів ми відпочивали. Для мене це дуже комфортне місце, дуже, де, знаєте, зберігаються чітко кордони людини. Тобто всі відео, всі якісь надписи, всі картинки, які я там бачила в Дубаї, вони дуже і дуже класно впливають на мій психічний, психологічний стан емоційний, тому що вони безпечні. Тобто я відчуваю там певну безпеку, коли враховують, що там відпочивають люди, там відпочивають люди з дітками, відпочивають люди самостійно. І ніякої зайвої інформації такої, яка б тебе лякала або якось пригнічувала, я не побачила. Ну, тобто я не помічала якихось таких бікбордів, які, знаєте, так кричущо впливають на твій психоемоційний стан, або якісь картинки, які відразливі такі, знаєте. І також дуже-дуже миле, приємне спілкування. Так, коли ти йдеш, ти чуєш, як з тобою спілкуються, як люди звертаються. Для мене це було дуже досить таким, ну, чемним, комфортним спілкуванням. І як тільки я приїхала в Київ, прилетіла, ми сідаємо, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ми їхали на тролейбусі. Так, ми їхали на тролейбусі, і я заходжу в цей тролейбус. От тільки ми прилетіли з Дубаю, я заходжу в тролейбус, і я чую молодь, українську молодь, ну, тінейджерів, і вони лаються на весь тролейбус. Просто на весь тролейбус. І у мене це викликало дуже багато емоцій, дуже багато злості, дуже багато ненависті, дуже багато відчуття такого, знаєте, порушення моїх кордонів, типу, люди, я цього не замовляла, мені так некомфортно. Я розумію, що це не таксі, де я можу там, знаєте, сказати або обирати щось для себе, це тролейбус, але це помилково мислити так, що нібито, якщо ти їдеш в громадському транспорту, ти не маєш права нічого сказати про свій комфорт. Це помилковість. Навпаки, за кордоном дуже і дуже робиться акцент на те, як людина почуває себе саме в громадських місцях. Тобто саме в громадських місцях треба більше звертати увагу на свій комфорт. І це нормально. І я замислилась, думаю, ну чому мене так тригернула ось така поведінка?
щодо ненормативної лексики, щодо того, що мене не запитали, чи мені не голосно, чи мені не нормально взагалі, чи комфортно. І коли, знаєте, до цієї молоді підійшла жіночка щось сказати, щоб вони, типу, тихіше, щоб не матюкались, то вони її просто послали. Вони просто її послали, і їм за це нічого не було. Ну, тобто українська молодь і тінейджери, і дітки зараз ростуть поки що в Україні без рамок. Тобто це межові стани, розумієте? Це в психології такий межовий стан, коли людина не розуміє, де її межі, де вони закінчуються, де вони починаються, де починаються межі іншої людини. І це впливає на поведінку і на безкарність. Тобто, якщо йде безкарність, то дитинка не розуміє, а що я можу, а що я не можу. В Україні зараз, на жаль, поки що цей момент не контролюється. І дуже часто я чую, що ой, слухай, що ти кажеш? Хто там буде щодо матюків звертати увагу? Тут ось таке там відбувається. І називають, що інше відбувається. Це також некоректна, ну, якби позиція, тому що все важливо. Все важливо. І слово важливо, як ми говоримо з іншими людьми, тому що саме слово, воно впливає на нашу взаємодію з людьми. І матюк або лайка як слово також впливає на соціальний комфорт, тому що саме через ці слова ти відчуваєш себе або в безпеці, або в небезпеці. Бо функції лайки, функції матюка, вони різні. Одна з цих функцій – це вираження агресії. Це вираження агресії. Тобто, коли людина використовує матюки, найчастіше мозок, це на підсвідомому рівні так сприймається, найчастіше мозок іншої людини сприймає це як агресію. Навіть якщо там хлопці просто бавилися, там молодь просто бавиться, але мозок тих, хто з ними не в одній компашці, скажімо так, сприймає це як виклик, як підрив авторитету, як емоційний сигнал на протидію, тобто матюк викликає емоцію або таку реакцію, як виклик на супротив і виклик на боротьбу. Це так реагує наш мозок, ми люди. Угу. Так, звичайно, там є культурний аспект, є вираження емоцій, тобто за допомогою матюка там ми можемо знизити стрес, тому що навіть доведено, що коли людина стресує, або якщо у людини щось болить, то коли людина <laughs> матюкається, вона може знизити ось цей рівень напруги зсередини і видати це наружу. Тому що коли ми просто щось говоримо, то задіються одні частини мозку, а коли йдуть мати, то задіюється лімбічна система, ми про це поговоримо. І тому за допомогою матюків зменшується стрес, полегшується біль. Також діти можуть виражати такі, як використовувати матюки як соціальний інструмент, тобто свою приналежність, відчуття своїх, групова ідентичність тут задіяна. Це може бути просто як комунікативний стиль, тому що люди, ну, це культурний рівень, ну, такий культурний аспект, так, і людина в цьому виросла, вона не знає, як по-іншому, це для неї типу норм. І також є когнітивний і мовний розвиток, тобто матюки використовують інші частини мозку, ніж звичайна мова, тобто лімбічну систему. І вони виникають навіть у людей, у яких є порушення, наприклад, мовлення, які не можуть чітко створювати речення або чітко називати якісь інші слова, але матюки їм проголошувати легше. І також через те, що матюки вони мають агресивну насиченість, і вони є також емоційно насичені, і таким чином через агресію вони привертають до себе увагу. Тобто люди, які, ну, діти, навіть тінейджери, да, у яких порушена потреба в увазі, вони можуть таким чином привертати до себе увагу. А також ще одна дуже важлива функція це, ну, матюків, це контроль і провокація. Тобто все ж таки за допомогою матюків люди визивають на себе агресивну реакцію. Несвідомо. Вони думають, ну що тут такого? Ну сказав і сказав. Але коли люди обзиваються, вони визивають на себе злість несвідомо, агресію, почуття небезпеки, а в почутті небезпеки у людини у іншої спрацьовує реакція на стрес, це бий, біжи, замри або пристосуйся. У когось буде реакція бий, і вони можуть навіть за матюк, ну, тобто відреагувати побиттям. Тому ось це правило, яке зараз в Україні як закон діє, що можна там спілкуватися до першого удару, так? Якщо хто перший удар наніс, тому і там далі йде якесь покарання. Це дуже некоректне правило, тому що перед першим ударом людину досить сильно провокують і нею досить сильно маніпулюють словами. І саме маніпулятивний аспект має бути вже зупинений в Україні. Тому що навіть в Німеччині, я сьогодні буду говорити про Німеччину, там діють штрафи на рівні слова. Тобто не хто перший вдарить, як це у нас, да? Тобто у нас ігнорується на законодавчому рівні, ігнорується, що люди кажуть, але ж саме слова, саме матюки, саме лайка провокує людей на те, щоб далі робити якісь дії. І в цьому проблема.
І ну, якби виявляється те, що той, хто спровокував, той, хто завів це все, він йде безкарно, а той, хто вдарив, уже як реакцію, так, причому це ж не свідома реакція, це інстинктивна реакція, яку людина може не контролювати, тому що це інстинкт, він швидко виникає. І інколи на лайку йде інстинкт «бий», або біжи, або замри. Так? І в Німеччині це зупиняється на рівні слова. Тому що якщо ти будеш говорити якісь такі ну, обурливі слова, які спричиняють дискомфорт, то ти будеш оштрафований. Наприклад, під час водіння там машини, да, найчастіше у водіїв виникають часто конфлікти. Ну і тут, чесно кажучи, ось по Києву пройтись по будь-якому райончику, тут можна дуже багато почути різного і встряти в дуже багато різних конфліктів насправді, на жаль. Тому що поки що ось це момент порушення кордонів людини ніяк не регулюється, а це говорить про небезпеку в соціальному просторі. Людина, коли не контролюється ось цей момент словниковий, то людина відчуває себе в небезпеці в соціальному просторі. І це треба змінювати в Україні. Тобто треба вже розуміти про те, що є психологічні аспекти, людину можуть провокувати через слова. І в Німеччині вже є дуже багато штрафів. Ви, напевно, вже знаєте про те, що там це дуже контролюється. Наприклад, якщо просто тебе обізвучують, ти дівчинка, тобто на хлопчика, то це буде штраф, там, наприклад, ну я не знаю, наскільки зараз це правда, наскільки ці прям суми варіюються, як вони варіюються і змінюються, але приблизно від 200 євро. Якщо ти просто покажеш комусь язик, це десь 150 євро. Якщо ти скажеш комусь, що ти там чокнутий якийсь, то це 250 євро. Якщо ти скажеш, типу, поцілуй мене там кудись, то це 300 євро. Якщо ти скажеш на когось, ти тупа корова, це навіть ще не лайка, це просто ну, обурливі такі слова, які ображають, то ти заплатиш десь 300, від 300 до 600 євро. Якщо ти покажеш середній палець комусь, то ти заплатиш десь від 2 до 4 тисяч євро. Тому що все, що ми говоримо, показуємо, що ми посилаємо в цей світ, це все визиває реакцію у людини. І Європа вже, ну, в Європі вже про це знають, що не просто «та ладно, не лізь, хай там щось говорить». Ні, будь-яке слово, воно визиває реакцію. І держава на законодавчому рівні має це контролювати. Тому що я, наприклад, як дівчинка <laughs> тут в Києві, як дівчина, Мені тут досить некомфортно, чесно, тому що я розумію, що будь-який хлопець, будь-який чоловік може підійти і просто обматюкати, якщо йому щось не так. І я, ну, якби я тут безсила, я не можу йому нічого зробити. Поліція приїде, і вона просто знову ж таки показує свою імпотентність, тому що немає безсилля своє показує, тому що немає протоколу, за яким би, якщо мені страшно і людина агресує на мене лайкою, немає протоколу, за яким можна сказати, що ага, цій людині потрібно, по-перше, оплатити штраф, по-друге, виплатити мені моральну компенсацію за те, що вона мені там зіпсувала настрій, так, своїми словами про мене. По-третє, цій людині необхідно надати психологічну допомогу, тому що ця людина потребує ресоціалізації. Тобто в соціумі є я і є ти, і ми контролюємо, як ми один з одним спілкуємося і взаємодіємо. Це важливий момент для того, щоб вибудовувати кордони для нашої молоді, тому що от особливо для молоді, тому що в нашої молоді ще поки що ці кордони і межі не сформовані. І в тому числі через те, що кордони України досить були пошатані, починаючи, ну, з 2014 року, так? І через це це дає стрес, і це дає більше і більше емоцій для того, щоб людина використовувала лайку. Але ми маємо розуміти, що ми живемо в соціумі, а в соціумі є правила взаємодії. І ось, тобто навіть в Німеччині за такі слова, які навіть ще не мати, там вже йде штраф від 150 євро до 4000 євро. Тобто, якщо тобі скажуть, там, якщо ти скажеш комусь стара свиня, то це 2500. Якщо ти скажеш на когось ти гівно, то ти заплатиш 2500. Якщо ти скажеш комусь придурок, ти заплатиш від 1000 до 1500 євро. І ось цей момент зупинки і контролю суспільства дуже важливий, тому що він передує бійці. А у нас поки що ось цей момент повністю нівелюється і говориться, та хай говорить, хай що хоче говорить. Ні, саме словом ми маніпулюємо іншою людиною, ми вводимо людину в якийсь певний стан, наприклад, злості, агресії і так далі. І ми провокуємо. І на цьому етапі кожен член суспільства має розуміти свою відповідальність, як ми впливаємо на іншу людину, коли ми матюкаємось на неї, або коли ми її обзиваємо, коли ми її ображаємо, коли ми її провокуємо на певні дії. І ось цей момент в Україні має почати регулюватися.
І так, звичайно, коли почалася війна, можливо, ви пам'ятаєте цей момент, що дуже, ну, всі ми були в дуже сильному стресі. І я пам'ятаю, навіть в християнських переписках там було таке, що, ну, християни писали матами, прям матюками. Чому? Це дуже так, знаєте, дуже виводило із себе людей, які не з України. Та? Тому що зі сторони подивишся, думаєш, Боже, як вони там матюкаються. А справа вся в тому, що спрацювала ось ця ось лімбічна система, коли ми не контролюємо те, що ми говоримо. І коли ми проживаємо дуже сильний стрес, це був такий дуже сильний, дуже неймовірний стрес, інстинктивний такий страх, який можуть описати і зрозуміти тільки ті, хто був тут, в Україні. Та? Тому що ті, хто, наприклад, казав там з Казахстану, ще звідкись, ще звідкись, різні церкви писали, типу, чому ви так матюкаєтесь? А я розуміла, що ми матюкаємось, тому що це тільки ми можемо зрозуміти, чому ми матюкаємось. Ви зараз не зрозумієте це, тому що ви ще не проживали того рівня стресу, який прожили ми, як українці, коли був наступ, особливо перший наступ, ну, коли ніхто не був підготовлений до цього. Це було дуже спонтанно і дуже якось, ну, так, стресово. І ось тут була задіяна і є задіяна чи найчастіше лімбічна система. Це комплекс структур у мозку, що відповідають за емоцію, мотивацію, пам'ять і поведінкові реакції. І до неї належать такі важливі частини, як амігдала, мигдалоподібне тіло. Вона відповідає за страх, за емоцію страху, гнів, реакції на стрес. Тобто, коли людина стресує, гнівається, і у неї стрес, людина також може у відповідь особливо матюкатися, або, ну, навіть не у відповідь, а на реакцію на щось може матюкатися. Далі, гіпокамп, також як частина лімбічної системи, бере участь у формуванні пам'яті. Гіпоталамус регулює реакції організму на емоції, наприклад, серцебиття та потовиділення. І цингулярна кора відповідає за регулювання емоцій, самоконтроль. Та ця система, лімбічна система, вона вважається якби емоційним мозком. І вона обробляє сильні відчуття до того, як вони досягають свідомої частини. От. І матюки – це форма емоційного ось цього випуску, яка виникає автоматично. І до того, як свідома частина мозку встигає відреагувати. Тобто, якщо ось перед бійкою людина починає, ну, провокувати, ображати, це має зупинятися штрафами, тому що далі на цю образу підуть найчастіше, ну, людина відчуває стрес, страх, гнів. І вже лімбічна система реагує автоматично, тобто починаєш назад якби видавати матюки автоматично найчастіше. Це складно контролювати. Тому, знову ж таки, хто почав бійку, треба розбиратися з того, хто почав розмову, яка провокує, і як, з якими словами, тому що реакція на провокацію, на маніпуляцію є страх. І вже коли людина боїться або гнівається, тоді вона видає матюки. І це автоматично, найчастіше автоматично. От, і автономна регуляція стресу за допомогою лімбічної системи, вона впливає на реакцію організму на стрес. Коли ми використовуємо лайливі слова, це може знизити рівень кортизолу, гормону стресу, сприяючи відчуттю полегшення. Тобто людина собі не починає допомагати своїй психіці опрацювати той стрес, який вона тільки що отримала. От, і базальні ганглії, це також певна частина, що тісно взаємодіють із лімбічною системою, також відповідають за автоматичні мовні реакції. І матюки можуть бути закодовані як швидка, звична реакція на стрес в цих структурах. Тобто людина ще не перейшла в свідоме мислення, не розуміє, що з нею відбувається, але вже видає матюки. От. І звичайна мова обробляється головним чином у лівій півкулі мозку, зокрема в таких зонах, як зона Брока мовлення і зона Верніке розуміння. А матюки, навпаки, активують більш примітивні ділянки мозку, пов'язані з емоціями, тобто лімбічна система, і моторикою, базальні ганглії. Це пояснює, чому навіть люди з серйозними мовними порушеннями можуть використовувати лайливі слова. Так? І матюки можуть бути формою невербального сигналу, який швидко передає інтенсивність емоцій, навіть якщо слова незрозумілі. І також ось, ну, якби матюк – це як може бути такий, як еволюційний захист, тобто це якесь вигукування, якийсь звук, який може допомогти попередити небезпеку або зреагувати на загрозу. Так? І тому, звичайно, матюки – це, ну, більше, ніж просто слова, вони глибоко вкорінені в емоційних і автоматичних системах мозку. Вони є, так, вони є, людина їх використовує, особливо в стресових ситуаціях. Але, ну і так, навіть матюки можна використовувати як спонтанну і водночас ефективний, спонтанну і ефективну реакцію для зниження стресу або болю. Але ми маємо пам'ятати, що ми живемо в соціумі, і Україна вже зараз має потрошку звикати до того, що кожна людина, навіть дитина, починаючи з дітей, вона впливає на цей соціум. І тільки коли ми почнемо потрошечку нормувати ось цю взаємодію, словникову взаємодію з дітьми, ну, між дітьми, давати їм відповідальність за те, що вони кажуть один на одного, навіть через штрафи, через виплату компенсації іншій особі, через ресоціалізацію за допомогою терапевтичних груп, аспектів терапевтичного впливу на людину. Ось тут ми зможемо тоді вибудовувати державу, в якій буде комфортно жити кожному, ну майже кожному, не всі, не можемо ми казати кожному, в якій комфортно буде жити, ну, більшій частині людей. І якщо ми зможемо сконтролювати ось цей процес використання ненормативної лексики в соціумі, тоді нам буде легше відчувати себе в безпеці. Тому що якщо нормативна лексика не контролюється, це мозком сприймається як агресія, і тоді виникають конфлікти в суспільстві, дуже велика кількість конфліктів між різними групами людей, кому це подобається, кому це не подобається. Про нормування, моралізацію, справедливість, соціальну справедливість ми будемо говорити далі в контексті гештальт-терапії. Це дуже такі цікаві три речі, з якими нам треба познайомитися. Я розумію, що зараз я займаюся такою більш-менш моралізацією і нормізацією, що показує, що я тут беру певний вплив, так, беру свій, ну, намагаюся взяти певний вплив на цей процес. Але я вважаю, що в соціумі дійсно мають бути норми. І я розумію, що на цей мій вплив може бути супротив, тому що я беру на себе владу і нормалізую процеси. Але ж я хочу ще тут і пояснити, чому я кажу про норми, коли мають бути штрафи навіть за лайливі слова. Так, лайливі слова вони є, так, вони навіть допомагають інколи людям, але в соціумі вони мають контролюватися, тому що вони впливають на іншу людину, і інша людина із почуття страху, агресії, гніву може реагувати по-різному. І інколи або назад віддавати матюки ті ж самі, або навіть битися, завмирати, переходити в стан психічного такого незадоволення і, ну, просто відчувати стрес, і це може впливати на психолого-емоційний стан і психічне здоров'я людини. Тобто ненормативна лексика, вона впливає. Саме тому вона має контролюватися за допомогою штрафів і виплат компенсацій через, і навіть просто образи, через державні законодавчі впливи. Дякую вам, гарного дня. Я думаю, ми сьогодні буквально коротенько помолимось. Дякую вам за те, що подивились це відео. Якщо вам некомфортно помолитися, то зустрінемось на наступному. А А зараз я просто благословлю нашу країну. Ви знаєте, що у нас є таке правило, я даю інформацію, потім молюсь, тому це такий стандарт у нас. Господь, я дякую тобі, Боже, за нашу країну, і я дякую тобі, Господь, за її преображення, Господь. Я прошу тебе, Господь, вкладай в серця людей, які зараз при владі, вкладай в них мислення, Боже, вкладай в них бачення, вкладай в них розуміння психологічних аспектів людей, які проживають в Україні, для того, щоб створилися, Боже, найбезпечніші, найкомфортніші, найприємніші умови для соціального життя і розвитку більшості груп, більшості людей в Україні. Дякую тобі, Господь, за те, що ти потурбувався про це. Господь, кажи своє, Боже, вкладай в їх серця, в їх розум, Боже, ті, хто при владі, ті, хто мають вплив на це, ті, хто мають змогу змінювати, покращувати умови безпечного перебування і безпечного життя, соціального життя і взаємодії в Україні. Вкладай, Боже, в їх розум, Господь, свої думки, як це зробити, як це правильно зробити. Дякую тобі, Боже, за мудрість, за їх мудрість, за те, що соціальний простір в Україні змінюється, і він стає класним, в ньому приємно знаходитися всім групам людей, там, дітки, дорослі, люди похилого віку, тваринки. І всі, Боже, я проголошую, що всі, Боже, комунікують, взаємодіють в приємній атмосфері буття і життя в соціальному просторі України. Дякую тобі, Господь. Амінь. Благословляю вас, друзі.